Року смерти царя Озії бачив я Господа, що сидів на високому та піднесеному престолі, а кінці одежі його переповнювали храм.
Оскільки Ісая пророкував за часів правління царя Узії, видіння Бога, яке він отримав того року, коли помер Узія, трапилося впродовж дванадцяти календарних місяців до або після смерті царя у сімсот тридцять дев'ятому році до нашої ери. Цар Узія успішно правив п'ятдесят два роки.
І взяв увесь Юдин народ Узію, а він був шістнадцяти літ, і настановили його царем замість батька його Амації. Він збудував Елат і вернув його Юді, як цар спочив зі своїми батьками. Узія був віку шістнадцяти літ, коли він зацарював, а п'ятдесят і два роки царював в Єрусалимі. А ім'я його матері Єхолія з Єрусалиму. І робив він угодне в Господніх очах усе, що робив батько його Амація. І став він звертатися до Бога за днів Захарія, що розумів Божі видіння. А за днів, коли він звертався до Господа, Бог давав йому успіх.
Під час його правління багато людей відійшло від Господа і почали грішити. Побачивши Бога, Ісая звернув увагу, що він сидів на високім і піднесенім престолі, а поле його риз наповнювали храм. У святая святих Єрусалимського храму Божа слава знаходилася між херовимами над покутним віком ковчегу завіту. Тому деякі ізраїльтяни могли помилково вважати, що Бог зовсім малий. Однак у своїй молитві по святі нового храму Соломон зазначив, що жоден храм не міг вмістити Бога і що насправді навіть небеса не могли б його вмістити.
Бо чи ж справді Бог сидить на землі? Ось небо та небо небесне обіймають тебе. Що ж тоді храм той, що я збудував?
Тому Ісая бачив Бога не на ковчезі завіту, а на престолі. Майже сто п'ятдесят років по тому Єзекиїль мав подібне видіння. Він бачив Бога, який сидів на великому престолі колісниці, тим часом, як живі істоти, що називалися херувимами, несли його. Для Ісаї престол означав, що Господь і справді істинний цар Ізраїля. Той факт, що цей престол був високий і піднесений, засвідчував особливе становище Господа.
Довгі поли його риз символізують його велич та його царську владу. Той факт, що Бог перебував у храмі, означає, що хоча він і ненавидів лицемірну релігійність, та все-таки хотів, щоб народ долучався до храмових богослужінь. Адже храм і храмові пожертви характеризували праведні стосунки Всевишнього Бога зі своїм завітним народом.
Серафими стояли зверху його по шість крил у кожного. Двома закривав обличчя своє, і двома закривав ноги свої, а двома літав. І кликав один до одного і говорив: Свят, свят, свят Господь Саваот, уся земля повна слави Його. І захиталися чопи пороги від голосу того, хто кликав, а храм переповнився димом.
Серафими – ангельські істоти, які знаходилися над Господом, згадуються у Святому Письмі лише тут. Той факт, що кожен серафим двома крилами закривав собі обличчя, засвідчує їхню сумирність перед Богом. Те, що іншими двома крилами вони закривали собі ноги, вказує на служіння Богові, а їхнє літання вказує на безперервне проголошення ними Божої святості та слави. Звертаючись один до одного, серафими проголошували, що Господь сил святий. Слово «свят» повторюється тут тричі, що підкреслює максимальну та повну святість Бога. Серафими також проголошували, що вся земля повна Його слави. Коли серафими викрикували, Ісая зауважив, що підвалини храму хитаються, а потім він сповнився диму. Підвалинами було велике каміння, яке утворювало фундамент будівлі і на якому стояли одвірки. Хитання символізувало страхітливу присутність Бога та його могутність. Димом, вочевидь, була хмара його слави, яку праотці Ісаї бачили під час блукань пустелею, і яку священники за Соломонових часів споглядали в освяченому храмі.
Тоді я сказав: горе мені, бо я занапащений, бо я чоловік нечистоустий і сижу посеред народу нечистоустого, а очі мої бачили царя Господа Саваота.
Дане видіння Божої величі, святості та слави спонукало Ісаю усвідомити, що він грішник. Коли Єзекиїль побачив Божу славу, він також відреагував з усією сумирністю. Ісая вже виголосив обвинувачення народові, а тепер, кажучи, горе мені, зрозумів, що і він є об'єктом покарання.
А все через те, що він нечистий. Поряд із чистотою Божої святості, нечистота гріха людини є вкрай помітною. Нечисті уста пророка символізували його думки та вчинки, як і його слова, адже слова, які промовляє людина, відображають спосіб її мислення і мають безпосередній стосунок до її дій. Примітно, що Ісая ототожнив себе зі своїм народом, який також був грішний.
І прилетів до мене один з серафимів, а в руці його вугіль розпалений, якого він узяв щипцями з над жертівника. І він доторкнувся до уст моїх та й сказав: Ось доторкнулося це твоїх уст, і відійшло беззаконня твоє, і гріх твій окуплений.
Усвідомивши свою нечистоту, Ісая отримав очищення від Бога за посередництвом одного із серафимів. Серафим приторкнувся до уст Ісаї жаріючим вуглем з жертовника, на якому завжди було розпалене вогнище. Дана символічна дія засвідчила усунення провини пророка і його гріха. Звісно, цього потребував увесь юдейський народ. Юдеї мали зробити те, що й Ісая, усвідомити потребу в очищенні від гріха. Однак, на відміну від пророка, більшість юдеїв не захотіли визнати, що мають духовну потребу. І хоча вони за посередництвом священників палили жертви в храмі, саме їхнє життя вимагало очищення Божим вогнем.